Говоримо так,
מתעלה מעל כל הרצונות שלו, השייכים
що людина піднімається над всіма своїми бажаннями, які належать до тіла, тілесні бажання, людські бажання, через те, що точка в серці вимагає цього, і тоді людини буде правильне ставлення до сил,
לגופני, לרצונות גופניים, לרצונות האנושיים, מפני שהנקודה שבלב שלו דורשת זאת, אז יהיה לו יחס הנכון לכוחות שהוא משייך להתפתחות נקודה שבלב, לכוחות שהוא משייך אותם לקיום ההכרחי שבעולם הזה.
які належать до розвитку точки в серці, і на, на відміну від тих бажань, які вимагають нормального існування в цьому світі.
ולא, ודאי שכל דבר צריך הסבר. וחוכמת הקבלה היא דווקא עומדת על זה שאדם צריך לחיות בעולם הזה.
І це все потребує пояснення. І наука Кабала стоїть на тому, що людина повинна жити в цьому світі, повинна мати сім'ю, обслуговувати ту спільноту, в якій живе, і так далі.
חייב להיות בעל משפחה, הוא צריך לעבוד, לשרת לחברה שהוא נמצא בה וכן הלאה. אלא אנחנו מדברים על באיזה צורה נכונה אנחנו יכולים לחלק היחס שלנו.
Взагалі суспільство, в якій правильній мірі ми можемо поділити наше відношення за мною там і сім'я, і діти, і рідня, і так далі, і так далі.
יש לי אחריי משפחה וקרובים והורים וילדים. יש לי אחריי חברה ומדינה וכל העולם. ואסור לי לצאת מזה ולהגיד אני לא שייך לזה.
Є за мною ціла країна і з усім суспільством.
ש- שיתעסקו במה שהם מתעסקים, הקטנים האלו, ואני הולך עכשיו להיות מלאך.
Мені не можна вийти з цього. Хай, хай займаюся, чим займаюся ці всі маленькі люди, а я завтра, а я піду бути ангелом.
לא. אני חייב לקחת את כל הדברים האלה בחשבון, וגם כן ההשתוקקות שלי לפי נקודה שבלב לרוחניות, אבל איך אני מחלק את עצמי ליחס הנכון להתפתחות הרוחנית ולהתפתחות הגשמית, ולהחזיק את עצמי ואת העולם, מה שדורש ממני
Ні. Я повинен взяти все, брати все це в розрахунок і прагнути своєю точкою в серці, прагнути до духовного, але як я розділяю себе. Вправ-, правильне моє відношення до духовного розвитку і до матеріального розвитку, як я поділяю себе між тим і тим? Те, що світ вимагає від мене в матеріальному, то кажуть, якщо людина прагне до духовного і займається матеріальним в тій мірі, в якій вона зобов'язана, тоді це називається, що це обов'язково, воно не ганиться і не славиться.
בגשמיות. אז אומרים שאם אדם משתוקק לרוחניות ומתעסק בגשמיות בצורה שהוא חייב, אז נקרא שזה הכרחי, לא יגונה ולא ישובח. ואז לא נקרא אפילו שהוא מקדיש לעולם הזה שום דבר, כי הוא עושה את זה מטעם הכרחיות בלבד.
І це не називається, що вона присвячує цьому світу щось там занадто.
מה זה הכרחיות?
Ні, займається тільки стільки, скільки потрібно.
אז אומר לנו בעל הסולם, שאם אדם חייב להתעסק בזה, אבל הוא שמח בזה שהוא מתעסק.
Що таке необхідне? Бааль Сулам каже, що якщо людина займається цим, але рада була б не займатися цим, це називається необхідно.
זאת אומרת שאני יכול להתעסק, לא יודע, עשרים שעות ביממה בגשמיות בעולם הזה.
Може, займається, не знаю, двадцять годин на добу вона займається цими речами, то треба і вісім годин спати, і сім'єю займатися, і навчання, і робота, і так далі.
אני צריך לעבוד שמונה שעות ואולי עשר שעות ומשפחה וכל, ונשאר לימודים וכל מיני דברים שלי האישיים חצי שעה. כן?
А на свої особисті речі півгодини, так за ці півгодини я уве-, до, до цих півгодин, так, до цієї половини години я весь час прагну, прагну, коли займаюся всіми справами цього світу.
ולחצי שעה האלו אני כל הזמן משתוקק. ועל עשרים ושלוש וחצי שעות שיש לי חוץ מזה ביממה, אני ממש מקנא שיש לי, שיש לי אותם, אני לא, לא רוצה אותם. אז היחס הזה שלי הוא בעצם הקובע מה אני עושה עם החיים שלי.
Я не хочу їх. А то це моє ставлення до цих півгодини саме визначає, що я роблю зі своїм життям.
ואז תוך חצי שעה ביממה האלו שיש לי ממש לעיסוק שבלב בפועל, מצטרפים כל ה-עשרים ושלוש וחצי שעות, כי אני רוצה בהם להגיע לחצי שעה הזאת, ואז נקרא שאני כולי נמצא ברוחניות.
І тоді ці півгодини на добу які є, залишилися в мене заняттями свого серця, точкою в серці, приєднуються до цих двадцяти трьох з половиною, тому що я увесь час хочу прийти до цих півгодини, це називається, що я займаюся духовним.
הכל בא אחרי הכוונה. אבל שוב, העיסוק בעולם הזה הוא חובה, ואל תתרחק מהציבור וכן הלאה, הקבלה וכן.
Все йде за наміром. Але знов-таки на заняття цим світом воно повинно і не віддаляйся від спільноти, як сказано, не віддаляйся від людей, так сказано.
לא לחשוב שאנחנו צריכים להתנתק. ההפך, אנחנו צריכים לחיות בשני עולמות.
Нам не треба відключатися, нам треба жити у двох світах.
אני
Я,
שהבאתי
коли я привів,
את הקבוצה של ה...
ну, групу,
שנתתי להם פעם במכון של בר הרצאות, והבאתי משם
ну, що я колись там давав лекції, то привів звідти з Тель-Авіва, де вони там були, ці хлопці.
אלו שהיו שם בחורים, הם הגיעו, הם הגיעו, לא שאני משכתי אותם, הם הגיעו בערך ארבעים איש לרבש ללמוד.
Вони прийшли не те, що я їх тягнув, вони самі прийшли, десь близько сорока чоловік, прийшли вчитися в Рабаша.
אז הוא אמר, אתה רוצה שהם ייכנסו ללמוד? תדאג עכשיו שקודם יעבדו, והם היו כאלה שכמעט, לא יודע, מתוך ארבעים אולי כמה התעסקו במשהו וכמה לא.
Рабаш каже, ти хочеш, щоб вони почали вчитися? Не подбай про те, що вони працювали. А вони там більшість їх займалися там всякими лівими справами, не, не дуже й працювали.
אז לכל אחד שיהיה עבודה, לכל אחד שיתחתן. רק אחרי זה אני מקבל אותם.
Ні, подбай про те, щоб вони працювали і були б нормальними людьми.
וממש בכיתי לפניו, שבוא נקבל אותם ואנחנו מבטיחים ש...
Я просто плакав перед ним. Давайте приймемо їх, і ми гарантуємо, що все налаштується.
שהכל יסתדר. ואז הוא נתן חודשיים שהכל יסתדר.
Тоді він дав два місяці, щоб все налаштувалося.
נו, חודשיים זה לא נתן, זה לקח חצי שנה, עד שהם נשואים, להתחתן, וכמה היו בעיות.
Ну, це взяло не пі-, не два місяці, а взяло півроку, поки вони там і одружилися, поки вони влаштувалися на роботу і так далі.
ועד שייכנסו לעבודה. לא חשוב, הלכו לכל מיני עבודות. זאת אומרת, זה, זה דוגמה עד כמה שהלימוד הרוחניות מחייב את האדם לעמוד על הקרקע.
Немає значення, яка робота. Різні. Це приклад того, наскільки духов... вивчення духовного зобов'язує людину займ-, стояти на землі, на ґрунті.
אתה חייב לעבוד, אתה חייב להיות נשוי.
Ти повинен працювати, ти повинен бути одруженим.
לפחות אלו הסימנים שאתה נמצא בעולם הזה.
Принаймні, це ознаки, що ти живеш в цьому світі, де тільки в цьому, з цього світу ти можеш увійти в духовне.
רק מהעולם הזה אתה יכול כבר להיכנס לרוחניות. וכל פעם מרוחניות, כמו שציינתי כאן, מיציאות מהרוחניות, נפילות לעולם הזה, כמו רבי שמעון מן השוק.
А щоразу в духовному, як я тут намалював, так, підйом в духовне і падіння в цей світ, Рабі Шимон, Рабі Шимон перетворюється на Шимона з базара, так і ти вгору і вниз.
כן, רבי שמעון הופך להיות שמעון מן השוק. ככה אתה עולה ויורד על רוחניות. כל פעם בין המדרגות יש לך נפילה.
Всі ці, так щоразу з усіх цих ступенів є в тебе падіння, тому що це падіння – це отримання нового рішимо.
כי הנפילה הזאת זה אה, קבלת הרשימו החדש, שאותו אתה אחר כך מממש אותו ועולה. וכדי לעלות שוב למדרגה הבאה, אתה חייב שוב ליפול עוד יותר עמוק, כמו שכתוב, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו, הוא נופל יותר עמוק, ושוב עולה יותר גבוה, ושוב נופל עוד יותר עמוק, ועולה עוד יותר גבוה, וכך עד שמגיע לאינסוף, בגלל שנופל למינוס אינסוף.
Потім ти його реалізуєш і йдеш вгору. Щоб піднятися знову ще на вищий ступінь, ти повинен впасти, як сказано, кожен, хто вищий за ближнього, його зле начало вище, падає нижче, і знову таки піднімається ще вище, ще нижче падає. І так аж поки приходить до нескінченності через те, що падає в мінус нескінченність.